Воїни розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади потребують і в піввідронів та акумуляторних батарей. На їх придбання оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером банківської картки. Юлія Микитенко, командирка зводу Бапила розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Юлія, я вас рада бачити. Вітаю. Я вас рада бачити завжди в ефірі. Я вас рада бачити на заходах. Хоча, звичайно, на війні ви. Постійна людина. А на заходах ми бачилися лише один раз, і тоді я мала змогу знімати про вас сюжет. Повідомляю про це всім нашим глядачам, тому що колись, можливо, повторимо його в ефірі. І Юля пояснила, що вона не могла пройти повсю війну. Вона не могла інакше. І от зараз вона командирка взводу БПЛА. Будь ласка, саме цей факт уже причина, щоб задонатити на 54-ту. Юля, ваш напрямок Сіверський. Буквально, здається, тиждень тому. Там відбувся рідкісний випадок, коли росіяни пішли в таку о, атаку з важкою технікою. І я з різними військовими міркувала на цю тему, що відбулося. Вони давно не використовують в атаці важку техніку. І один з військових сказав: можливо, поміняли командира, і він за класикою жанру став діяти не так, як на цій війні. А у вас які припущення? Збройні сили України тоді цю колону розгромили, але це була дивина. Бо росіяни важку техніку в штурмах вже давно не використовують. Можете сказати ваші припущення? Насправді цей штурм був очікуваний. Тобто, ми знали, що він відбудеться. Ми вже слідкували за накопиченням техніки доволі довгий час. Власне, цей штурм відбувся буквально через декілька місяців, як був перед цим штурм. Тобто, це по факту така тактика. Вочевидь, техніки в них не вистачає для постійних накатів і штурмів. Але натомість декілька місяців вони накопичують, збирають важку техніку і також мотоцикли, які вже які вже стали звичною справою для штурмових дій. Піхотинці відповідно. Тобто, цей штурм не був для нас новиною, тому ми його дуже успішно вибили. Ми слідкували за тим, як вони накопичують техніку в районах зосередження, як накопичується особовий склад, мотоцикли. Відповідно засікли їх ще на під'їзді до лінії зіткнення. Ну так, кому я ставлю це питання? Командирці взводу розвідувальної роти. Логічно, що розвідка знає абсолютно все. Але між тим, скажіть, тобто ця тенденція раз на кілька місяців, що вони будуть іти важкою технікою, вона на сіверському напрямку є, так? Тобто, за який час ви очікуєте, що знову така е історія повториться? Ну, в середньому це від двох до чотирьох місяців відбувається. Я нагадую, що ми зараз говоримо з Юлією Микитенко. Нам потрібно кажу нам 250 тисяч гривень, тому що в даному випадку ми з Юлією діємо як команда. Я ведуча ефіра. Юлія вас інформує. 54-та бригада потребує 250 тисяч гривень. Восьма ранку достатній час для того, щоб розуміти, що ви вже прокинулися. Ви вже зрозуміли в якому ви дні, і ви відчуваєте свою відповідальність допомагати нашим військовим. Ми збираємо на ефпів. Зараз Юля, розкажіть, будь ласка, про те скільки в за день використовує ваш взвод. Так, ну власне, ми збираємо для артилеристів наших бригадних, бо, очевидь, що артилеристам потрібно не тільки артилерію займатися, але й в тому що впіві вже показали свої свою ефективність. Насправді по ЛБЗ у нас в межах нашої бригади ми доволі багато використовуємо впіві. Тому що ми їх використовуємо також на окремого піхотинця. Ну я маю на увазі на окремо. Одиницю противника, тому що е, у них є тенденція, що вони там малими групами по дві-три людини пересуваються між посадками, накопичуються і потім намагаються штурмувати вже більшими групами. Е, тому ми намагаємось не дати їм змоги накопичитись, взагалі дійти до до свого рубежа. Е, відповідно, дронів треба дуже багато, і ми їх використовуємо і не жалкуємо на одного піхотинця. Тому що той піхотинець зрештою, бойова одиниця, яка е, становить загрозу для наших, для наших піхотинців, для наших бійців, і я дякую нашим глядачам. 30 тисяч гривень ви задонатили. Я не хочу бачити зв'язок. Зараз збіри де добре, але буває Юля так, що коли масований ракетний обстріл, наші глядачі стають більш активними в своїх донатах. Зараз думаю, масованого ракетного обстрілу не було. На баки привид подякувати за це військовими, бути такими самоактивними. Коли от ви поставили собі планку 250 тисяч гривень. Наскільки в комплектуючих ви збираєте, щоб наші глядачі розуміли, і в принципі я хочу нагадати, що кожен глядач наш може збирати FPV-дрони. Я нещодавно зібрала свій перший. Є компанії, які тобі дають, пояснюють в інструкції, як це робити, і ви знаєте, я вперше в житті паяла і зрозуміла, що це не так в принципі складно або донать, або бере комплектуючи і збирай. Тобто, це навіть цікавий процес. Будь ласка, наскільки дронів ми збираємо? Ми збираємо наразі на 15 штук. Ну це така базова, базова історія, базова комплектація дронів. Тобто, це 10-дюймові дрони універсальні з акумуляторами. Зрозуміло. так, і яка тактика ворога? Окрім того, що ми сказали, що по землі вони йдуть, просочуються один-два людей, мототехніку використовують авіація та дрони ворога. Багато оптоволокна чи також на вашому сіверському напрямку є дрони без оптоволокна, тому що на засоби РЕП ми збираємо. Ми знаємо, що вони не дієві проти дронів на оптоволокні. Між тим, от яка конфігурація? Скільки того, скільки того в загальних масштабах? В нас да, є і на аналогу, і на цифрі дрони, і на оптоволокні. Насправді на аналогу дрони десь відсотків 30, Напевне, з з усієї маси досягають цілей. Тобто наш реб так само працює добре і також дякуючи громадянам, які донатять на реби на системи ребів. Але дійсно такою неприємною історією є якраз таки дрони на оптоволокні, тому що, на жаль, проти них немає ніяких засобів впливу, окрім як там фізично його побачити і перерізати оптоволокно. Ну або, наприклад, там дроном його знищити, або скидом. Тому Му так в основному зараз найбільшу загрозу це якраз такі дрони на оптоволокні, які створюють певні незручності на наших шляхах логістики, але знову ж у нас є там певні засоби, як ми цьому можемо протидіяти. Певні незручності так говорить, так говорить професійна військова. Юлія Микитенко зараз з нами в, в ефірі. Вона командирка взводу, і е, вона не називає ситуацію, як говорять деякі цивільні, е, добираючи формулювання. От вам професійний військовий певні незручності називаються дрони на оптоволокні. Хоча будь-кого з нас зараз перенеси на фронт. Ми поговорили геть іншими словами. 55 тисяч гривень, майже 60 ми зібрали. Потрібно 250, 250 тисяч. Гривень на в і комплектуючи, я неймовірно вдячна всім глядачам, які донатять Юля. Розкажіть трошки про особливості вашої роботи. Конкретно, ви розвідка механізованої бригади. Як відбувається ваша співпраця з іншими підрозділами? Тому що те, що я розумію і знаю, не завжди активно взаємодіють суміжні бригади, не завжди передається інформація. Я думала, всі взаємодіють з усіма. Але між тим, бо є ця проблема. Чому у деяких бригад вона є? Це відсутність горизонтальних зв'язків, чи десь провали в системі? Поясніть, будь ласка, і ваша робота, ваша взаємодія з з іншими підрозділами я не можу говорити за інші бригади. Покажіть за себе. У вас... Ми зрозуміємо на цьому прикладі, як це працює так. У нас дійсно добре налагоджена система взаємодії. Я думаю, одна з причин, це тому, що наша бригада тримає конкретний напрямок вже ну насправді довгий час. У нас вже дуже злагоджена робота. Тобто, кожен командир по горизонтальним зв'язкам знає один одного. І ті підрозділи, які є, які працюють в межах нашої бригади, так само вони без проблем комунікують. Як і зі штабом нашої бригади, так само і по горизонтальним зв'язкам на рівні командирів, взводів, командирів рот, солдати. Тому інформація передається дуже швидко. Моя робота полягає в тому, що у мене є не тільки е, дрони, які займаються тактичною розвідкою, а у мене також є е, крила, які бачать трошки далі. Е, відповідно, ця вся інформація акумулюється із крил, із дронів і передається вже е, і, і на штаб бригади, і також по підрозділам, е, в інтересах яких ми власне працюємо. Ну а працьово переважно на всю бригаду, тому передаємо максимальну інформацію по по всім ланкам. Ви сказали, що у вас є ваші інструменти, як зробити так, щоб безпорадними були навіть дрони на оптоволокні. А що можете з того розповісти? Тобто, завдяки чому це може відбуватися? І ми зараз в стадії розробках, в стадії протидії, кожна бригада діє на свій розсуд, чи є розробки, от, яких ви очікуєте, щоб вони стали частиною інструментів на полі бою? Є вже впроваджені механізми. Це так звані дороги життя, це вочевидь обтягнуті сіткою основні шляхи логістики, це один із доволі дієвих способів. Ну і також я думаю, кожен командир перед своєю логістикою він обов'язково. Продивиться шлях, по якому буде рухатись його транспорт, і в разі виявлення в разі виявлення підрона, то він обов'язково знищується чи скидами, ну в основному скидами, або іншими впівдроном, тобто скажімо так, це не не вирішення, звісно, проблеми на стратегічному рівні, але це може полегшити і зберегти життя безпосередньо тим людям, які будуть їхати по шляху логістики, тому що дрони на оптоволокні, вони звично так, що вони сідають і очікують транспорт. І yeah. перед тим, як транспорт буде їхати, ми дуже детально дивимося шляхи логістики і знищуємо цих ждунів. Я хочу подякувати нашим глядачам: 75 майже 80 тисяч гривень додали до збору. у нас ще Хвилинка на розмову Юля. Я вас хотіла перепитати, що означає ця фраза. Потрібно, щоб переносні радіолокаційні станції, які виявляють БПЛА, працювали з нами пліч-опліч. Це й дає можливість виявляти дрони на оптовлакні. Що означає оцей пліч-опліч? Це я прочитала інтерв'ю з лейтенантом на позивний фін. Він є командиром окремої роти РЕП 54-ї вашої бригади. Що це означає? А зараз не відбувається взаємодія пліч плічопліч. Можете пояснити? Насправді відбувається. Можливо, не вистачає певної комунікації в плані візуального виявлення, і в плані, наприклад, ми там виявили дрон, і ми, скажімо так, не до... ну, скажімо так, це не настільки важлива інформація, щоб ми її одразу доповідали в штаб, тому що ми своїми силами можемо самостійно знищити там цю одиницю. Ось можливо в цьому, в цьому питання. Я не можу говорити Зрозуміло, Але ні, зараз. Зрозуміло, ну, принаймні, нас... принаймні ми припускаємо. Я, я радію, нас... наприклад. Да, я радію, коли ми над якимись речами міркуємо в ефірі. Це ж не те, що я всезнайка, я вас перепитую. і Ви всезнайка. Ми можемо міркувати, тому що я радію таким інтерв'ю, які в деталі загиблюються процесів. Це дає нам розуміння, на що ми збираємо. А сьогодні, конкретно, зараз в ефірі майже 90 тисяч. Ми збирали на FPV дрони на комплектуючі для них. Юлія Микитенко, командирка взводу БПЛА, розвідувальної роти 54-ї МБР імені гетьмана Івана Мазепи була в нашому ефірі. Будь ласка, переписали. Я сподіваюся, вона меркар і задонатити можливо пізніше, якщо не зараз.